Поліція охорони Тернопільщини на сьогоднішній день – це потужна правоохоронна одиниця, яка здійснює охоронну діяльність в різних громадах області та на території нашої України. Управлінням забезпечується належна охорона понад дев'яти тисяч стаціонарних та рухомих об'єктів, у тому числі шістдесят один об'єкт фізичної охорони. Також протягом дев'яти місяців забезпечено наповнення державного бюджету та спецфондів податками та обов'язковими платежами на загальну суму майже сорок шість мільйонів гривень. Довіра громадян і багаторічна співпраця доводить те, що ми рухаємося в правильному напрямку. Сьогодні в штаті підрозділу нараховується п'ятсот три працівники, з яких сто дев'яносто два поліцейських та триста одинадцять цивільних співробітників. Також ми пишаємося нашими працівниками, які зараз стоять на захисті свободи і незалежності нашої батьківщини, оберігаючи наш мир та спокій.
Для Тернопільщини, якщо брати для області, ви є тим підрозділом, який завжди охороняє порядок. Тобто, чи це під час ковіду, чи під час війни, чи та ж сама комендантська година, школи, садочки, тривожні кнопки, які зараз виставляють. Хто перший виїжджає? Виїжджаєте ви, тому що у вас працювала кнопка. Д С О деколи перше приїжджає на пограбування, перше приїжджає на виклик і наражається на більшу небезпеку, ніж ті, що приїжджають пізніше. Вам побажати е, спокійних днів, спокійних вечорів, спокійних ночей, щоб менше було викликів, щоб менше було виїздів. А там, де ви виїжджали, щоб закінчувалось тим, що нажали кнопку, діти в школі десь між собою там тягаються, ви приїхали, розняли. Оце найкраща буде для вас робота. А загалом дякую за вашу роботу, те, що ви дійсно охороняєте наш порядок. Дякую вам за того чоловіка. Це якраз те, що я казав, що дякую тим, що служать на передовій. Дякую. Дякую за службу.
Служу українському народові.
Дякую за службу. Дякую. Святом. Дякую. Святом такі вибрали. Дякую за службу, святом вас.
Під вашим захистом знаходиться дуже багато об'єктів в області. Це і житло громадян, і підприємства, організації. І це означає, що люди вам довіряють. Я хочу від себе, від імені, від голови Тернопільської обласної ради, від всього депутатського корпусу привітати вас з професійним святом. Звичайно, побажати вам міцного здоров'я, вам, вашим колегам, друзям, рідним, близьким, подякувати за вашу службу, яку ви виконуєте. Вітаю з професійним святом.
Дякую.
Служу українському народові.
Служу українському народові.
Хочу подякувати всім вам за вашу працю від себе особисто, від імені всіх тернополян, тому що сьогодні всі тернополяни знають, якщо об'єкт, якщо житло під охороною В Д С О, це надійно, це безпечно, це безпека майна, це безпека їхніх дітей, їхніх сімей. От, оскільки це свято професійне, то вже зичу всім вам професійного росту, кар'єрного росту, завжди здоровим, неушкодженим повертатися з всіх завдань додому, до своїх сімей, добробуту, благополуччя вашим сім'ям, ну і всім нам якомога швидшої перемоги і миру. Вітаю свято, дякую за службу,
Дякую.
Вітаю свято.
Дякую.
Вітаю свято, дякую за службу.
Служу українському народу. Сьогодні УПО не стоїть на місці, технічно ви піднімаєтесь, ми все бачимо, як це відбувається, і це потрібно, тому що розвиток технологій йде вперед і відставати не можна. Я бажаю вам в першу чергу здоров'я, живими, здоровими приходити на роботу, такими самими йти з роботи. Дякую за службу. Давайте, вітаю.
Служу українському народові.
Дякую за службу. Давайте біля мене сюди.
Служу українському народові.
Дякую за службу. Біля мене.
Служу українському народові.
Дякую за службу. Тримайте нагороду. Вітаємо з Вставайте між нами, сфотографуємося. Дякую.
Служу українському народові.
Дякую за службу. Вітаємо з подякою. Вставайте біля нас.
Служу українському народові.
Давайте нагороду.
Служу українському народові.
Дякую за службу. Так, ось тримайте нагороду, так що ви все взяли і квіти від Олега Олексійовича.
Служу українському народу.